Салют, шановні ріпаководи. І наразі ми вам далі показуємо наш гібрид гігант ТРІАТЛОН. Сьогодні ми знаходимося на базі господарства ТОВ Україна, Тернопільська область, на демолінійці озимого ріпаку. Тут також представлений всім вам відомий ТРІАТЛОН. Хочу вам показати особливість тріатлона до споживання азоту, а саме перекачування його з листків в стручки. На цьому полі було внесено під основний обробіток 100 тонн гноївки, і весною було внесено сумарно в діючі 185 азоту. І наш гібрид ТРІАТЛОН весь цей азот, як ми бачимо, споживає, перекачує в стручки. Наразі у мене є два екземпляри гібридів ріпаку, а саме по праву руку це наш гібрид ТРІАТЛОН, по ліву руку це у мене є чиста французька огура. Ми бачимо, що в цього є еректоїдне розміщення стручків, але за рахунок бекросів МСЛ все-таки в тріатлоні стручок буде набагато довший. Ну, але це все відносно, візуально, але я думаю, що бункер все покаже. До зустрічі в полях!